Я зараз е, визначаю себе як спеціалістка з поведінки собак, так, але так було не завжди. Це не є моя перша, скажімо так, професія. А я прийшла в кінологію через свого першого собаку, і це правда. А, прийшла я взагалі з реклами, з рекламного а, бізнесу, скажімо так. Я працювала в рекламній агенції, а, працювала з дуже класними брендами, в мене є дуже класне портфоліо, а, не знаю, тут можна називати.
Цікаво, так, аж, аж, аж.
Не робимо ми рекламу, робимо ми рекламу.
<laughs> Це мені вже цікаво, якщо чесно, бо я вперше про це чую.
А, Да, в мене там в портфоліо є проекти з O L X, Huggies, який вигравав, до речі, призові місця на е, фестивалях рекламних, е, ЮНІСЕФ, е, в общем, Vodafone, дуже багато таких іменитих брендів. Е, мала досвід е, і змогу з ними попрацювати. Е, і загалом в рекламі я е, в різних напрямках пропрацювала з дві тисячі шістнадцятого до двадцять третього року. Це коли я вже прям звільнилась і пішла повністю в кінологію, розуміючи, що я можу себе цим забезпечити.